Відтепер місцеві підприємці можуть працювати на обороноздатність держави. З такою пропозицією до них звернувся державний концерн «Укроборонпром». Його керівництво підписало спільний меморандум з облдержадміністрацією. Річ у тім, що раніше концерн співпрацював з Росією. Після дві тисячі чотирнадцятого року це стало неможливим. Тому постало питання купувати необхідні запчастини за кордоном. Нині компанія вирішила не платити іноземцям, а залучати вітчизняних виробників. Відтак закликає до співпраці будь-які підприємства Прикарпаття, які здатні виконувати державне замовлення. Загалом Укроборонпром потребує понад двадцять тисяч найменувань виробів, починаючи від скла, пластмаси та металічних деталей, закінчуючи електронікою. До того ж, концерн має змогу платити виробництвам вісімдесят відсотків передоплати.
Мы пришли, мы говорим, это заказ. Мы готовы дать восемьдесят процентов предоплаты предприятию любому, которое работает в секторе металлообработки, э, которое работает в секторе электронных компонентов, которое работает в секторе э, поставки э, м, покрасочных материалов, стекла, пластика и так далее, и так далее, и так далее. Мы готовы э, взять эти предприятия в кооперацию.
Обласні посадовці ініціативу інвесторів зустріли схвально. Мовляв, наукового та виробничого потенціалу в області для виконання держзамовлення є достатньо. До того ж, це дасть змогу створювати нові робочі місця та працювати на благо економіки регіону.
Ми не шукаємо і не чекаємо зараз наших закордонних партнерів, так як ми були задіяні на країну-агресора, а тут на місці маємо унікальну можливість залучити підприємства до обороноздатності країни.
Каталог з необхідними замовленнями концерн передав у департамент промисловості ОДА. Загалом подібні меморандуми Укроборонпром підписав майже з десятком областей України. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.